На полігоні «Старий Лисець» проходять бойові навчання. Тренуються Івано-Франківський окремий загін спеціального призначення Національної гвардії України. Лунають гучні вистріли, тому що бійці використовують виключно бойові патрони. Бійці ведуть ближній бій, використовуючи Б Т Р вісімдесят та «Спартан», і захоплюють будинок. У результаті бою одного бійця умовно поранено. До місця мчить козак, який спецпризначенці використовують, аби забирати трьохсотих. Завдання успішно виконане. За словами керівництва загону, такі перемоги вкрай важливі, бо вгадати, яку операцію доведеться виконувати в зоні АТО, вкрай важко.
Будь-який момент проведення операції неможливо передбачити. Завжди виникають будь-які нюанси, і в більшості випадків приходиться приймати рішення безпосередньо на місці. Не буває такого моменту, що було відпрацьовано всі можливі варіанти, але вони складаються як з кількох частин, то й взаємопов'язані між собою. Тому злагодженість особового складу в групи залежить багато, і якщо група навчена, вона може виконати будь-яку поставлену задачу.
Окремий загін спеціального призначення «Вега» – один з перших, що відбув на схід України, коли почалися бойові дії. Тоді у його лавах був і Дмитро.
Підготовлені. Я рахую, обов'язок кожного мужчини захищати свою державу. З таким часом, як настали бойові дії, то й пішов до загону. Чому обрав загін? Тому що тут більш тренування у нас. У нас майже щотижня такі, буває два рази в тиждень. Бо на сході набагато різні ситуації, так що треба нам удосконалювати свою, свої навики, щоб ми могли там виконувати свої поставлені нам задачі максимальною скоростю і, звісно ж, без втрат особового складу.
Бойова машина «Козак», яку використовують як медичну карету, наразі у загоні на випробуванні. Та, за словами медиків, вона добре себе зарекомендувала, бо у ній є можливість перевозити двох поранених, також зручно розташовувати медпрепарати.
За весь час проведення АТО в нашому підрозділі було десять поранених за цей час. Тобто, ну, це, можна сказати, досить велика цифра, оскільки кількість нас не є така велика. Характер поранень був завжди є різний, тобто від легких до складних. Були і досить важкі поранення, але, слава Богу, ми з ними справилися. Завжди допомагають нам медицина інших підрозділів, волонтери. Тобто на, дуже добре, що в АТО все працює в комплексі і це, це рятує наших хлопців.
Однією із особливостей «Веги» є її кінологічний відділ. Наразі у загоні п'ятеро собак. Тіна працює на Національну гвардію України усе своє життя, майже два роки. За цей час затримала двох зловмисників.
Право, право. Ліворуч, правильно. Тут.
Як розповів кінолог із позивним Руні, із собакою він постійно, двадцять чотири години на добу, адже це його найважливіший бойовий побратим.
Струнко. Дана собака використовується е, по пошуку людей і також затримання, очистка зданій і затримання правопорушників в транспортному засобі.
За час перебування у зоні АТО в окремому загоні спеціального призначення «Вега» немає втрат. До того ж, більше сорока бійців нагороджені державними нагородами. Оксана Василик, Роман Булелик, Т Р К «Карпати».